Ще допрацювання, оскільки певні положення до статуту вони ще не розроблені, не прийняті, будуть прийматися і як в розробку доповнень положень до статуту територіальної громади. Але зараз насправді ми можемо сказати, що Тернопіль має документ, яким регламентує свою діяльність на території міста. І по деяких моментах ми насправді ну, десь випереджували час. Скажімо, коли ми закладали багато норм про відкритість діяльності міської ради і говорили, ви знаєте, це те, до чого ми призвичаїлися, скажімо, до онлайнових трансляцій. Для нас воно вже ну є, так? Але коли мені доводиться бувати на семінарах, на зустрічах з колегами інших міст, вони кажуть: "Боже, ну та що там вам? Вам там просто, от, а нам треба років ще 10, щоб ми дійшли до такої позиції".